Сьогодні відповідно до розпорядження голови номер 232 від 14.10.25 року скликано 58-му сесію 8-го скликання. Загальний склад ради складає 22 депутати. Один депутат склав повноваження, зареєстровано 21 депутатів і присутні 14 чоловік. Я правильно сказав чи ні?
14 є.
Так. Значить, 9 чоловік відсутні, 7 чоловік відсутні з поважних причин. Значить, що становить більше з половини депутатів загальної чисельності, дає нам право розпочати сесію. На сесію запрошені начальники відділів сільської ради, старости сіл. Тому згідно пунктів 11-12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту сільської ради 58 сесії 8 скликання є правочинною. Вноситься пропозиція відкрити робочу частину 58 сесії 8 скликання Веренчанської сільської ради. Інші пропозиції? Якщо немає, то хто за те, щоб розпочати роботу 58 сесії 8 скликання, прошу проголосувати. За, проти, утримались, дякуємо. Значить, засідання 58 сесії 8 скликання Веренчанської сільської ради оголошується відкритим.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, присідайте. Шановні депутати, перед початком роботи оголошуємо хвилину мовчання за загиблими героями, які захищали суверенітет і територіальну цілісність України. Прошу вшанувати. Дякую. Присідайте. Шановні депутати, для підрахунку голосів нам потрібно вибрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. Які у кого будуть пропозиції? Я пропоную Смаглі Надію Іванівну, Порушник Наталію Іванівну і Єрмій Галину Дмитрівну. Якщо немає інших, прошу підтримати. За, проти, утримались, дякую. Так, комісія, приступайте до роботи. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний. На розгляд сесії пропонується внести наступні питання. Перше питання про виконання сільського бюджету Веренчанської територіальної громади за 9 місяців. Доповідає начальник фінансового управління Марина Михайлівна Шведик. Друге питання про внесення змін до місцевої цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту, забезпечення пожежної безпеки та запобігання реагування на надзвичайні ситуації на території Веренчанської територіальної громади Чернівецької області на 25-27 роки. Доповідає начальник фінансового відділу Марія Шведик. Третє питання про внесення змін до програми розвитку та фінансування підтримки комунального некомерційного підприємства Вікнянський центр первинної медико-санітарної допомоги на 25 рік. Доповідає начальник відділу фінансів Марія Шведик. Четверте питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Веренчанської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Марія Шведик. П'яте питання про внесення змін до бюджету Веренчанської сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідає начальник фінансового управління Марія Шведик. Шосте питання про внесення змін і затвердження структури апарату та виконавчих органів Веренчанської сільської ради. Доповідає сільський голова Володимир Бойчук. Сьоме питання про присвоєння стадіону в селі Киселів імені Юрія Царика. Доповідає секретар сільської ради Людмила Ілічук. Восьме питання про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Веренчанської сільської ради на 25-30 роки. Доповідає начальник відділу земельного устрою та містобудування Тетяна Попович. Дев'яте питання про затвердження програми «Питна вода» Веренчанської сільської ради на 25-30 роки. Доповідає начальник відділу земельного устрою та містобудування Тетяна Попович. <clears throat> Десяте питання про затвердження місцевих правил збирання, транспортування та очищення стічних вод у населених пунктах від об'єктів, які не приєднані до системи водовідведення. Доповідає начальник відділу земельного устрою та містобудування Тетяна Попович. <clears throat> 11 різне, розгляд заяв та клопотань. Хто за такий порядок денний, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
Всі за, рішення.
Значить, затвердити регламент роботи пропоную доповіді до 2 хвилин, обговорення до 2 хвилин, виступи, зауваження, пояснення до 1 хвилини. Роботу сесії завершити до 1,5 години в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Розпочинаємо роботу. Значить, по першому питанню про виконання сільського бюджету Веренчанської територіальної громади доповідає Марина Михайлівна Шведик.
Пропоную на ваш розгляд такий проект рішення.
Голосніше, голосніше.
Затвердити звіт про виконання сільського бюджету Веренчанської територіальної громади за 9 місяців 2025 року, а саме виконання дохідної частини сільського бюджету за 9 місяців 2025 року становить 63 мільйони 347 тисяч 218 гривень.
Друге питання буде. Після цього.
Із них до загального фонду надійшло 62 мільйони 359 тисяч 855 гривень.
Що? Були?
До спеціального 987 тисяч 363 гривні.
Обговорювали?
По видатках загального та спеціального фондів сільського бюджету виконано в сумі на 63 мільйони 306 тисяч 539 гривень.
Це яке питання? Заява.
За загальним фондом виконано 58 мільйонів 986 тисяч 867 гривень. За спеціальним фондом використано 4 мільйони 319 тисяч 672.
Що це до відома? Не перше питання.
Сам звіт є на сайті, хто хоче ознайомитися, він дуже великий, дуже багато займе часу, ви ознайомитеся, розглянете, будете бачити.
Угу.
Є питання.
Шановні депутати, якщо є питання, прошу задавати. Якщо немає, прошу підтримати, взяти до відома виконання сільського бюджету за 9 місяців 2025 року. Ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримали, дякую.
За 16 рішення прийнято.
Шановні депутати, є пропозиція.
Депутатів 15.
Тут чекає 15, так?
Ага.
Тут чекає представник Західного Бугу, що ми просто, щоб він не чекав, ми з розгляду заяв пропоную тепер, щоб людина, бо він хоче бути присутнім. Запросимо його у зал. Я думаю, що у вас немає нічого проти. Якщо є проти, можу ставити на голосування. Але якщо, я думаю, що кожна людина має право, пускай заходить і почує ваші думки в цілому громади і голови в тому числі і так далі. Я думаю, що можемо запросити.
Всі це.
Заходьте.
Давай тоді.
Тетяна Григорівна доповість.
Да.
Я буду доповідати.
Присідайте, будь ласка. Шановні депутати, я думаю, Тетяна Григорівна буде доповідати. Ми переносимо питання, щоб не було саме останню чергу, щоб людина має роботу, тому давай, Тетяна Григорівна.
До сесії сільської ради звернулося приватне підприємство «Західний Буг», яке просить продовжити термін дії договору оренди на земельні ділянки, які розташовані в селі Бабин, які 7 років вони орендували.
Голосніше.
Кадастрові номера я не буду зачитувати, на комісії я всі зачитувала, я площі зачитаю. Земельна ділянка площею 21,8601 га, 4,2142 га, 5,8247 га, 19,0451 га, 11,8159 га, 7,9925 га. Західний Буг просить поновити на той самий строк договора оренди і на тих самих умовах. Дані договори оренди, які були укладені в 2019 році, одні були вкладені 13 травня, одні 20 травня, одні 21 травня і один договір 19 року, і один договір 18 вересня 19 року.
В якому році?
Термін дії їхній спливає на ті, що в травні місяці, то спливають у 26 році в травні місяці, і одного на земельну ділянку площею 7,9925 га термін дії договору оренди спливає у вересні 26 року. Тому прошу, депутати.
З земель запасу чи
Ці землі запасу, це не пайовий фонд, це землі запасу. В 2019 році приватне підприємство «Західний Буг» на аукціоні виграло право оренди на ці земельні ділянки і орендує. Термін дії їхній в травні місяці закінчується і в вересні однієї ділянки закінчується, і вони просять продовжити термін дії договору оренди на той самий строк, на 7 років, на тих самих умовах. Це не забороняє законодавство.
Хотів би, з вашого дозволу, послухати позицію старости взагалі в цілому про Західний Буг, як вони там обробляють землю, як там взагалі, яка ситуація безпосередньо Бабин, Вимушів, Рудка, я маю на увазі в цілому, де люди обробляють землю.
Позиція як старости, як керівника, колись там працював також в цій фірмі. Да, зараз підприємство досить потужне. Те, що вони роблять, це ну, не в обіду нашим фермерам, але вони серйозно займаються, підхід до роботи, і збирання, і все, і дороги, і все як має бути.
І техніка така у них класна там на кантоні стоїть уряд.
І техніка там, ну, я проти них
Аж любо подивитися сьогодні ми там проїжджали.
я дуже багато об'їздив дуже багато підприємств, навіть подивитися по ті самі відношення до доріг, до цього всього, то це не в кожній фірмі є таке.
Аж очі зриває така нова гарна техніка.
Я кажу, проти них щось говорити.
А депутати з тої лінії?
Да.
Марія Іванівна.
Дослуховуються вони до людської думки, там, ну, є деколи такі зриви відносно оприскування і тому подібне, але в основному, ну, якщо щось таке говорити, то
Але договора у них закінчуються аж у 26-му році, травні місяці.
Ну,
То це, я думаю, не заскоро ще
Ну, їм вже не треба йти на аукціон, не треба це просто продовжується, так?
їх. Так, вони, але можуть вони
Так.
То такого великого терміну не треба.
після Нового року, там березень, квітень, коли воно вже ближче буде до закінчення тих їхніх договорів. Бо хто там
закінчується коли Тетяна Григорівна?
У травні,
знає, що там ще може. Бо землі це таке.
26-го року, так?
13 травня, 20 травня, 21 травня і 18 вересня 26-го року, так.
Це ще майже 7-8 місяців. А хто там знає, що там воно може бути.
Ще збір урожаю вони будуть по-любому робити, так?
Ну, можуть.
Чи не будуть?
Може, все буде.
Можуть, якщо вони засіють зараз,
Закінчення війни може бути.
Їм треба
то
Я вам десь.
планувати.
вони будуть і збирати.
Їм треба просто планувати.
Да, я вам десь скажу таке, то ну, кожен так планує, бо земля вона не сьогодні і завтра там, але є позиція земельної комісії, є позиція виконавчого комітету, де чітко всі землі, які закінчуються договори, акумулюються в межах, так можна так сказати, резерву, який в подальшому буде надаватися учасникам бойових дій, бо тому що ви самі розумієте сьогодні, ну, як правило, ті, хто захищають землю, ну і в ті без землі лишилися.
Сіяти.
Ну давайте говоримо прямо.
Та ми вже про це говорили.
Тому десь сьогодні треба думати про те, що якщо іде закінчується договор, є чітка позиція мене як голови громади, є виконавчого комітету, щоб всі ці землі акумулювалися в межах резерву, я повторююся, щоб в подальшому були надані учасникам бойових дій, які хлопці проливають сьогодні свою кров.
Ми раніше.
Тому все рівно я десь підтримую депутата Андрієць, вона тут слушно сказала, є травень місяць 26-го року. Тобто, ну, ще є, я би так сказав, що 6 місяців.
Але їм треба засівати зараз осінню.
Ми розуміємо, але все рівно вирішувати, шановні депутати, вам.
Можна і сою сіяти.
Як ви скажете, так далі. Сьогодні не йде мова вже про пролонгацію. Чи йде, Тетяна Григорівна, я не можу.
Це пролонгація йде.
Тому що, що хочу сказати, сьогодні я, як голова, прошу депутатів розуміти, що хлопці на фронті, і вони хоч ту мізерну частку, яку їм там має дати, все рівно, ви зрозуміли, що по громаді у нас є десь, щоб вам не збрехати, там точно більше 290 чоловік, які сьогодні захищають нашу державу. І зрозуміло, що навіть по гектару ви знайти, це треба 300 гектарів. Ну, тобто не буде по 2 гектари, але навіть по тому гектару там, чи десь там по 80 сотих, то тому ми маємо вже зараз думати про це. Тому моя позиція, я сказав свою позицію, вирішити вам, депутатам, але справа в тому, що ту землю, яку сьогодні захищають, ну а яку землю захищають? Ну, я думаю, що в тому числі і цю.
А землі запасу Киселів, Веренчанка, наскільки продовжено?
Нема.
Немає.
Дивіться, в мене є чітка позиція і домовленість з...
Там у нас це лише у вас лишилося.
У нас тримає фермер, є такий Сливка Андрій, то він там, значить, у нього там ще вроді на 25 років договор оренди, але і то вже є розуміння з фермером, що він буде відмовлятися, хоча він все законно платить і так далі. Але ми з ним неодноразово робили робочу зустріч голови і комісії, дискутували на тему, ну немає землі. То тому будемо, де він дав згоду, з умовою, він поклав, він має повне право класти умову, що Володимир Дмитрович, я відмовлюся від цієї землі, але з подальшим, що хлопці, які получать землю, без зі мною заключили договор, бо ви зрозумієте, я маю право не відмовлятися, бо я плачу податки і старанно плачу податки. До речі, він платить один з найдорожчих плат, які є, Андрій Сливка. За скільки він гектарів платить, у нього там виходить, так як зараз у Бабині там виграли той тендер, там і так само він.
56.
І він пише відмову від 50 гектарів, хлопці візьмуть там по гектару чи скільки, і я буду вже з хлопцями переконувати хлопців, щоб вони з ним подальше заключили договір, бо він каже, ви розумієте, я вклав гроші, я маю право ще 25 років, а ви просите мене відмовитися. І то він сказав, я розумію, якби не ці хлопці, я би зараз цієї землі не мав можливості. Тому я вам розказав ситуацію по Веренчанці. По Киселеву я ще не вивчав, сказати чесно, бо землі запасу там нема.
У нас нема. Там немає.
На жаль, не знаю, чи її нема, чи там іскусственно нема, але мені смішно, у Веренчанці є, у Бабині є, А в Киселеві немає у Борівцях. Тому десь так воно, ми не входимо, не будемо відходити, я просто це до цього додав, що по Веренчанці. Ви мене запитали, я вам доповідаю, що вже ведуться перемовини з фермерами, щоб вони в подальшому, ми мусимо хлопців забезпечити хоча б тих, хто має, бо там, ви знаєте, є від 2014 року учасники бойових дій, які вже отримали, і так далі, і так далі. І то вони там отримали, ну, нас у Веренчанці отримали гарну землю, хлопці обробляють, дякую. А десь там трошки у Киселеві отримали чагарники такі, що рівно стовбами були зарості там і так далі. Я маю приклад по Борівцях, як його прізвище, вони два браття воювали.
Худоярові.
Худоярові. Та їм там таку, я ще їм допомагав, давав їм допомогу сільської ради, якось таким, а вони собі за те, нібито там хлопці обробляють, ну, вирубували ті ліскували. Тобто, що я хочу сказати, що не найкращу землю отримали, а мали би отримати найкращу землю, а не найгіршу. Тому десь тут така позиція. Все рівно рішати вам. Як ви проголосуєте, так само я підніму руку і так далі, і так далі. Вам вирішувати. І ви маєте казати свою позицію. Ви є депутати, і тому десь ваша думка буде перш основа.
Я думаю, що якщо людина засіє зараз, то вона і збере урожай. Бо неможливо так, щоб і ще, я думаю, що ніхто не прийде і зразу буде.
А діло в тому, що хіба знятий мораторій зараз під час військового стану на те, щоб отримували учасники бойових дій свої частки?
А відносно
Ні.
Ну, в тому то й діло. То тоді.
Так не може.
Зрозуміло, але що отримати, як ми не будемо мати банку акумульовану, тобто вільну земельну ділянку.
Ну, а якщо зараз їм не продовжуємо, я все розумію, не продовжуємо цю оренду, тоді що з цими землями? Вони просто будуть стояти, пустувати чи як? Якщо мораторій не буде знятий.
Ні, ми можемо продовжити на рік.
Ні, з умовами. Ми можемо
На рік не можна.
Ми не можемо продовжити.
продовжити з умовами.
Так.
На рік ні. На 7.
Ні, менше як 7 років.
З умовою того, якщо, наприклад, знімають тільки мораторій.
А ну, а як що ви бачите?
Ну, представник.
Шановна громада, якщо можна.
Все, що сказав, що буде добровільно відповідати.
Яка ваша думка?
Доброго дня, шановна громада, шановний голово, доброго дня. Мене звати Кавуза Тарас, я є заступник директора Західного БУГу по земельних питаннях. Дякую, що запросили нас також на цю сесію чергову вашу. І по даному питанню я хотів би внести певну ясність, певні свої побажання, звичайно, що вирішувати вам, так?
Дійсно, ці землі ми виграли в 2019 році на аукціоні, тобто на чесній боротьбі, так, ми дали найвищу ставку по орендній платі і обробляли ці землі. На сьогоднішній день підходить час до закінчення тих договорів, і ми згідно умов договору звернулися до вас як до громади, щоб ви нам пролонгували ці договори. Розуміємо ваші побоювання, можливо, чи страхи, чи побажання, якщо можна так сказати. Я сьогодні, будучи на земельній комісії, сказав це і повторю тут на загал всі, весь, що ми просимо, підтримайте, адже підтримуючи нас, пролонгуючи договори, ви будете наповнювати бюджет, так? Тобто до вас в бюджет будуть надходити кошти. А з другої сторони, своєї сторони, ми готові зараз, підписуючи з вами цю додаткову угоду на новий термін, передбачити умовами договору, що як тільки скажуть, що землі передати учасникам бойових дій, так, ми з вами підписуємо розірвання договору. Тобто ми готові це передбачити в договорі. Тобто до моменту, поки держава не сказала, що надаємо це, ми користуємося, платимо оренду, тільки вони кажуть, ми збираємо врожай, розриваємо договір. Ну, тут немає ніяких від нас заперечень.
Держава не може регулювати, надавати і так далі. Надає депутатський корпус цієї громади, де ви працюєте. Але безпосередньо передбачувати.
Ну, коли ви скажете, що ви хочете передати це вже своїм односельчанам, тим, хто воював, що ви хочете надавати ту землю, ну, ми розірвемо договори, нема проблем.
У рішенні записати це.
Ну, в умовах договору, і в рішенні, і в умовах договору, ми не заперечуємо.
Умови договору, так.
Ну, ми підтримуємо таке рішення, абсолютно.
Це розумно.
Ну, звичайно, рішення за вами, але це моє таке прохання як від підприємства. Дякую.
І це юридично буде правильно, є лише наш юрист.
Що ви кажете?
Чи буде юридично правильно, якщо законодавство регулює, що на 7 років, ну, чи вони будуть
Чи буде юридично правильно це прописати? Да. Чи ця дописка буде правомочна?
З умовою.
так, правомірно.
Умова чи буде правомочна?
Тому що чітко пише, як на 7 років не можна.
Ну, ми вашу позицію зрозуміли, пане Тарасе.
Угода, угоду додаткову.
Ви можете йти, ми будемо дискутувати, і ми вас повідомимо про прийняте рішення.
Так.
Тетяна Григорівна дасть відповідь їм це. Це питання треба вивчати додатково дуже серйозно, тому що
Проконсультуватися.
Я пропоную перенести і тимчасово ще відмовити.
Я, якщо можна, ще цей, одна така ремарка. Ну, ми сьогодні не можемо, ну, нам треба думати, що з посівною, ну, так,
Вони не відмовляються, вони погоджуються віддати самі, розумієш?
да, ми повідомимо на протязі 10 днів ми повідомимо ці.
розумієте нас.
Я десь прислуховуюся до думки депутатів, що нам треба це питання вивчити досконально, тому що, щоб не вийшло так, ми розуміємо, у кожного є юрист, і потім попробуй вирвати то для учасників бойових дій, розумієте, тут не є проблема пролонгувати, але сьогодні ми ще маємо в запасі 6 місяців. А ми говоримо про те, що на протязі 10 днів ми повідомимо вас про прийняте рішення. Тому я думаю, що це. Да, і хочеться і бюджет десь утримати, мається на увазі, бо дійсно сплата йде регулярно і в повному обсязі. І немає проблем, і навіть додатково, скажу більше, десь є і допомога на благоустрій тих населених пунктів, де обробляють землю. Але я ще раз повторююся, це питання треба дуже і дуже вивчити. Тому десь я підтримую думку депутата Юрійчук, що треба додатково це вивчити і в 10-денний термін ми зараз приймемо рішення Тетяні Григорівні доручити, повідомити Західний Буг про прийняте рішення. Дякую, пане Тарасе.
Добре, дякую. До побачення.
Щасливо.
Ну, виносимо на перенести.
Тетяна ще не готові до цього.
Для вивчення.
Ну.
Ну, нехай, як, щоб юридично мало силу це, якщо є якісь поправки.
Перенесемо.
Якщо не буде мати силу, то тоді не треба нічого продовжувати.
Я не маю права вносити якісь пропозиції.
Ну, то зрозуміло.
Я не депутат.
Так.
Депутати мають право вносити
Вносимо, я вношу
Це треба, щоб це.
пропозиції.
пропозицію.